Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання усім шанувальникам футболу. Тим паче, що кадрово склади виглядають сьогодні доволі по-бойовому. Тож давайте одразу і перейдемо до VBET першої ліги.
Другого туру
Матч проводить бригада арбітрів.
Грала на виїзді проти команди ФК Чернігів і здобула перемогу з рахунком 2-1 на виїзді.
Арбітр в полі Дицюк Павло, Чернігів. Асистенти арбітра Кирило Хіміченко, Київ та Капленко Олександр, Київ.
Зараз атака Вікторії. Книж пробивав по воротах.
Четвертий арбітр Артем Городницький.
Точніше, це був у нас Євпак. Зараз нам розіграли. Тепер кутовий, немає подачі. От зараз йде другим темпом подача. Кучерук грає на захисту. Шастал номер 7 справа на протилежному фланзі Синиця, 96-й номер, і Різник номер 10 на вістрі атаки. Єдиний форвард лівого берега. Тут в атаці зараз Вікторія перебуває у штрафному майданчику. Перепасовується, йде подача, немає удару. От зараз може бути Євпак, пробиває по воротах Євпак. З близької відстані відкриває рахунок нашого матчі. А ось він і єдиний форвард у складі сумської Вікторії Максим Євпак, номер 15. І одразу на 12-й хвилині матчу точно з розвороту пробиває по воротах Максима Миханіва. Ну і тут, власне, без шансів було для воротаря. Кучерук перший на м'ячі, все ж таки м'ячем якраз гості.
володіють був.
Косовський на фланг, на Соколова, той прострілює. Тут Лебеденко перший на м'ячі, удар по воротах. Передача вийшла зараз на Гунічева, ще один удар. І тож доволі багато гравців досвідчених. Зараз удар по воротах відбувається і забиває лівий берег у ворота Вікторії. Встигаючи у першому таймі гості нашого матчу рахунок зрівняти, і робить це п'ятий номер. Самар. Він зараз. Ну а поки що тримають м'яч в ногах гравці лівого берега. Ну от зараз свисток арбітра лунає.
І який
Наразі рахунок 1-1. Це для тих, хто, можливо, доєднався до нашого матчу у Краснопільському Яворі.
ще протягом
Це команда, яка грала ще на рівні ДЮФЛ, потім у другій лізі грала доволі довгий час на рівні професіоналів. От саме там він розпочинав свою кар'єру. Потім довгий час грав за сумську команду ФК Суми, БФК Суми, потім вона називалася лівого берега.
майданчик
Увага вся в штрафний майданчик. Йде подача і Шастал. Шастал на правому фланзі. Шастал набирає швидкість. Шастал в штрафному майданчику прострілює Шастал. 34-річний центральний захисник виходить на футбольне поле і потрапляє у вир подій. Тут на повторі. Ну, от зараз ми навіть чуємо з вами так робочу розмову між, напевно, що четвертим арбітром та... Ну, але, на щастя, для вболівальників лівого берега цього не сталося. Тут удар по воротах відбувся. Сухоручко. Воробчак, Воробчак і лівого берега. Йде подача в штрафний майданчик. Пробиває зараз 100 Сідней. Шостий номер лівого берега пробиває по воротах і точний удар в нього виходить. І таким чином він виводить свою команду вперед в нашому матчі. Робить рахунок 2-1 на користь лівого берега. Пританцьовує, радіє. Ну, звісно, що наприкінці матчу такі 5 замін Вікторія в цьому матчі зробила. 4 заміни фіксуємо ми у лівого берега. Тут удар по воротах. І не тут. Ульянов. Ульянов, штрафний майданчик вкидує, Шпринок скидує на Чернова. І що тут удар від воріт буде. Від Чернова м'яч вийшов. І на цьому лунає Ульянов.
Завершився матч між
Ульянов, штрафний майданчик вкидує, Шпринок скидує на Чернова. І що тут удар від воріт буде. Від Чернова м'яч вийшов. І на цьому лунає фінальний свисток матчу.
Завершився матч між командами футбольним клубом «Вікторія» Суми та футбольним клубом «Лівий берег» Київ.
Матч завершився з
Рахунок.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.